Привіт, малята! З вами ваш музичний керівник Марія Володимирівна. Сьогодні ми з вами вивчимо пісеньку, яка називається «Ходить літо». Я її написала спеціально для вас на вірші українського поета Олеся Лупія. Послухаємо цю пісеньку «Ходить літо». Полем, полем ходить літо, наливає колос, десь у житі перепілка подає свій голос. Колосками дзвонить вітер, роси розсипає, полем, полем ходить літо і квітки збирає, полем, полем ходить літо і пісні співає. Малята, хочу звернути вашу увагу на трішечки непросту ритмічну сітку цієї пісеньки. Давайте зараз приготуємо наші ручки і спробуємо нашу пісеньку проплескать в долоньки. Я буду казати, а ви разом зі мною, буду казати слова, а ви промовляти слова, а ви будете разом зі мною цю пісеньку ритмічно плескать в долоньки. Полем, полем ходить літо, наливає колос, десь у житті перепілка подає свій голос. Колосками дзвонить вітер, роси розсипає, полем, полем ходить літо і пісні співає. Я думаю, малята, що для вас, мої маленькі, немає важких завдань. Ви з усіма завданнями впораєтеся. А зараз ще раз співаємо пісеньку.
Полем, полем ходить літо, навиває колос, десь у житі перепілка подає свій голос. Колосками дзвонить вітер, роси розсипає, полем, полем ходить літо і пісні співає, полем, полем ходить літо і пісні співає. Гадаю, малята, що вам пісенька сподобалась. А зараз до побачення!